Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогоднішнє наше відео буде проходити із поляни, тому що ми після аквапарку нікуди не хочемо їхати. Знаєте, хочемо відпочити, бо вчора був дуже емоційний і такий насичений день. Ми прийшли до лісу, ну, більше не з ціллю назбирати грибів, а більше, мабуть, прогулятися. Якщо щось знайдемо, то знайдемо. А так, планів на день немає. Як складеться день, так і складеться. Я ж кажу, будемо цілий день сьогодні в поляні. Вам бажаю приємного перегляду. Знайшли в лісі таку чудову стежечку і хочемо по ній прогулятися, пройтися. У нас сьогодні неймовірна жара, ще більше, ніж вчора, 31 градус в тіні. Тому, знаєте, в лісі легше, тут все-таки затінок, але все одно так душнувато трохи. Душнувато. Знаєте, прогулянки по лісі – це здоров'я, тому що тут повітря таке, треба ним дихати, поки є в нас така можливість. Тому ми дихаємо. Стежка ця не без перепон, але їх пройти можливо. Насправді дуже багато дерев, які попадали із вирваним корінням.
Що там, Саш? Нічого. Ми тут гуляємо по дуже великому склону. Бачите, десь там внизу машини їздять. А ми гуляємо десь по якомусь хребту гори. Ви подивіться, які пейзажі відкриваються. Це неймовірно гуляти по лісі. Ми дуже часто тут ходимо, гуляємо. Он де дорога, і люди там ходять.
Ряду. Біленький.
Тут прямо на стежці знаходимо рядовки, але ми їх не беремо. Ну, якось страшно, тут гриби можуть бути трохи інакші, ніж у нас. Тому не беремо те, що <laughs> не впевнені. Саша знайшов один грибочок. Невеличкий, але все одно такий гарненький.
Да.
Все, друзі, виходимо з лісу. Нічого сьогодні не збирали. В лісі дуже душно, дуже важко ходити. Сьогодні не день грибів.
День прогулянок.
Да, сьогодні день прогулянок. Тому йдемо. Зараз у нас тут є базарчик невеличкий, там одяг, побутова хімія. От, підемо зараз подивимося, може щось купимо. Заодно вам покажу, що продається на базарі тут в Поляні. Ось такий базарчик. Тут, звичайно, більше всього саме одягу, але є євротовари, є вина. Гарна крамничка ось з різними європейськими товарами. Усілякі трави, сушені грибочки. Дуже багато одягу, комфортні такі магазинчики. Щось все закрито сьогодні. І ось продуктова та побутова хімія з Європи.
А, оце надо сюди. Тут може
Хотіли тут купити собі порошок пральний, але закрито все. Якийсь сьогодні не той день чи що. О, які коври, такі приємні, класні. А що там?
Нічого.
Також речі? Пішли сюди вийдемо.
Тут нічого нема.
А, взагалі нічого.
Чому сьогодні базар закритий? Якийсь сьогодні не базарний день.
Субота. Святкують.
Ну, може, тому що субота. Хочемо повернутися в цей магазинчик з побутовою хімією. Я знаю, що ось ця серія для очищення тут є ця паста універсальна, а це, я знаю, тут для туалету є дуже класна серія. Я хочу купити додому. У нас, мабуть, тільки в інстаграмі, я знаю, таке можна купити. Класна вітровка така. Взагалі одягу багато класного. Можна брати ще окремо гроші, щоб тут трохи скупитися. Тапки, якщо забули взяти з собою.
Якщо в горах порвав.
Вишиванки дуже гарні, красиві. Багато і чоловічі, і жіночі.
Така збоку вишивка. Вона зараз.
По базару прогулялися. Ось цей базар. Він напроти повороту до сонячного Закарпаття. Все, йдемо додому відпочивати. Сьогодні у нас дощ по прогнозу. І дуже-дуже парить. Хочеться тільки в номер під кондиціонер, бо дуже душно. Денька в нас тут постійно гуляє ось в цьому районі. Бачите, тут така велика площадка, знаходить собі друзів. Ми накупили морозива, зараз сядемо на балконі і будемо кайфувати.
Та там я не можу бути.
Так ми, друзі, сьогодні нікуди і не пішли. Знаходимося вдома. На вулиці просто спека. Тому поки що вдома. Можливо, вже аж ввечері, коли трошечки все це спаде, вийдемо біля озера гуляти. На вулиці досить так, знаєте, вітряно. Піднімається вітер, мабуть, буде дощ. Дощ дуже потрібний, тому що спека стоїть вже який день. Але, ви знаєте, начебто навіть стало трохи легше. Готуємо вечерю. У нас на вулиці дощик маленький прийшов, тому вечеря буде сьогодні вдома. У нас тут, як у справжніх українців, сало, ковбаса, картопля вариться, Саша часник начищає. <laughs> У нас же ще білі грибочки, я забула. Ми ж нажарила я сьогодні білих грибів. Ну, не зовсім, це оті чорні, що я розповідала у відео. Білі в нас всі заморожені, поїдуть на Черкаси. У нас закінчився дощик і на вулиці стало так гарно, така свіжість, прохолода. Тому ми йдемо до озера, будемо пити чай і їсти смаколики. В кафешці біля озера все зайнято, немає вільних місць, тому вирішили йти гуляти вздовж корпусів Сонячного Закарпаття. Дійшли до Сонячної поляни і будемо так далі і йти. Такий гарний вечір, що в номері не хочеться сидіти. Нарешті не жарко, не парко, тільки й гуляти по поляні. Там грають в баскетбол чи в що вони грають.
Коли ми були вдома. Кришку бабушки потім бабуся.
Дика лісова малина. По дорозі йшли, йшли, не доходячи ось до сільви.
Сольва.
Сольва? Ну, сольва. Малинка. Покажи, Саш.
Я попробував, яка вона.
Ось. Дика малинка. Солодка, Саш, ти вже куштував?
Да. Сейчас попробуем.
А мені скуштувати.
Нема.
Нема, миші з'їли.
Тут прямо вздовж цієї стежки куча малини. І вона така солодка. Саша мені тільки що нарвав жменьку. Вона солодюща.
Веня, йди ось, диви, яка вон висить красиво.
І ось, да, висить малинка.
Вон, ось, диви, яка висить.
Бачите,
Тільки десь там кропива, щоб ти не пожалувався.
в лісі голодним не залишишся.
Ось, диви, яка висить, ось.
Грибів назбирав, ягід назбирав, та й не голодний.
Ну так.
Ми вже знову повернулись до озера. Все-таки будемо намагатися попасти в кафешку біля озера. Можливо, якийсь один столик нас чекає. Можливо, ж звільнився.
У кого?
Що ви думали, ми потрапили в кафешку біля озера? Ні. Туди потрапити, ну я не знаю, це на відкриття треба йти, чи може на закриття. Ну туди потрапити майже нереально там посидіти. Тільки всередині, де душно і неприкольно. От, тому писали мені дуже багато, що класно ще в Лілеї. Там також є відкрита тераса коло річки, якби так, як ми хочемо на вулиці, природа, краса. Тому підемо в Лілею і спробуємо там попити чайок зі смаколиками.
Класно зробив собі.
Ось ресторан Лілея. Виглядає з вулиці дуже гарно, ми мимо нього проходимо кожного дня, але в ньому ще не були.
Були в прошлому році.
Ну так, да, були в прошлому році, але ми так бистренько зайшли, коктейльчик випили.
Терапія. Газові
Так, ходімо, десь на вулиці сядемо.
Такий, як і ти, але бачиш, який велик здоровий. Оце приїдемо один, купимо велика тобі.
З таким видом будемо сидіти. Це навіть краще, ніж біля озера.
Слушай, так тебе вкусняч.
Показую вам ціни. Дивіться, дуже приємні ціни. Наприклад, бограч 90 гривень. Що у нас тут є? Вареники ось 75, банош 110. Дуже гарні в Лілеї ціни. Зупиняйте, роздивляйтеся, кому цікаво.
Воно Дені
Денька замовив собі ось такі млинці з шоколадом, то дивіться, скільки шоколаду. <laughs> Страшне.
А шоколад смачний дуже, до речі.
Да. І в такому гарному місці сидимо коло річки.
Ляльок.
Печене яблуко з медом та горішками. Чорнослив, горіх, які ось внизу. А ось сюди пітунія, ці зв'язне небо до нас.
Да, як в мене вдома.
Да, тільки ці в тебе зовсім темні, а ці світліші.
Зв'язне. Угу.
Але така хороша шапка.
Дякуємо Лілеї, нам дуже сподобалось, дуже смачно, приємне обслуговування. Обов'язково ще прийдемо до них пообідати чи повечеряти. Денька тут гуляє на дитячій площадочці, з дітками подружився.
Підожди!
10-та година, ми йдемо додому. І ось тільки зараз тут є вільні місця в цій кафешці. Ну, <laughs> це капець. На цій ноті, друзі, я з вами прощаюся. Ми будемо вже відпочивати. Так пройшов сьогодні спокійно наш день. А завтра нас очікує дуже активний день із масою емоцій і вражень. А що буде, вже побачите в слідучому відео. Все, всім спокійної ночі.